Герої не вмирають. Герої поміж нас. Базилевський Євгеній Геннадійович, позивний «Баз», командир відділення легендарної сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Києві. З дитинства Женя отримав гідне виховання, любив науково-пізнавальну історичну літературу, відрізнявся потягом до знань, допитливістю та цілеспрямованістю. Мріяв стати військовим за прикладом дідуся. Окрім професійних якостей хорошого військового, Євгеній був вірним другом, хорошим порадником та надзвичайно турботливою людиною. Закінчив Київський технікум готельного господарства, здобув фах техніка-програміста. Проте за спеціальністю працювати не став, оскільки більше цікавився історією та військово-патріотичним вихованням. У своїх дев'ятнадцять років Женя був активним учасником Революції Гідності і виборював право на демократичне майбутнє в боях на Банковій. Далі був вишкіл від правого сектору, де хлопець отримав свій перший позивний «Пчола». У дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до складу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. За словами побратима із позивним «Док», Євгеній любив бути у вирії подій і його гаслом було «Ніколи не здавайся». Після закінчення контракту Євгеній вирішив зробити перерву у службі, аби набратися сил. Зрозумів, що невдовзі ворог вдасться до повномасштабного вторгнення. І коли почалися перші ракетні удари по Києву, він знову став до лав Збройних сил України. У лютому-березні в складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади працював над деокупацією Макарова, Мотижина, Копилова, Королівки, Людвинівки. Хлопець разом із побратимами брав участь у гелікоптерних висадках у входженні в ще окуповані ділянки розвідувальною групою, в серії входжень під час відходу російсько-терористичних військ. У березні дві тисячі двадцять другого року брав активну участь у бойових діях на Київщині. Згодом уже під час перебування в складі новосформованої сорок шостої бригади отримав додатковий фах пілота безпілотного літального апарату. Саме тоді він зустрівся із волонтеркою Аллою, яка стала його коханою дівчиною. Ми – маленька сім'я. Часто казав він, оскільки мріяв створити повноцінну сім'ю, якої сам ніколи не мав. Його виховувала спочатку мама, а потім бабуся. Одним із найважчих випробувань був Інгулецький плацдарм, де Женя отримав осколкове поранення руки. Як тільки йому стало легше, одразу повернувся у військо, не дочекавшись висновку військово-лікарської комісії, де було вказано, що він уже не придатний до служби через епілепсію, якою хворів із дитинства та ретельно приховував від усіх. Але база це не допустила. Восени Євгеній Базилевський отримав звання молодшого сержанта та почав командувати відділенням. Найзахоплюючий момент – звільнення від окупації Херсонщини. Не може бути кращого відчуття, ніж коли ти піднімаєш наш прапор над щойно звільненими територіями, які довгий час були під руснею, говорив він. На жаль, сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Бахмута Євген отримав смертельні множинні поранення тіла внаслідок ворожого танкового обстрілу. Після похорону Алла дізналася, що на початку грудня Євгеній замовив їй каблучку. Хлопець мріяв про вільну країну, за яку пожертвував власним життям. Він був нагороджений відзнаками за мужність другого ступеня, за взірцевість у військовій службі, нагрудним знаком учаснику АТО. Тіло Євгенія піддали кремації. Прах поховали на лісовому кладовищі у Києві. Женя жив гідно, загинув воїном. Не втратьмо те, що заплачено безмежно і занадто. Вічна слава герою України.